Всім доброго дня! Це мої малятка, це у нас Самірочка, це у нас Мар'янчик. І сьогодні я е, хочу е, зняти влог з цими двома малюками. Але цей влог буде не звичайний, тому що я знайшла е, пакунок з новорічним вбранням, той, що я загубила. Я думала, що я його поклала в коробочку, але е, насправді я забулася і поклала його в пакет. Кульочок такий невеличкий. Я його забулася, що я його поклала в е, шкаф. І коли мені треба було щось дістати, я не пам'ятаю, що я хотіла дістати, і вивалився цей пакуночок з одягом. І зараз ми його розпакуємо з вами. Тож, будемо дивитися, що в тому пакуночку є. І так, це ось такий пакуночок у нас. Зараз ми будемо дивитися, що в ньому є. І, до речі, будемо приміряти одяг, будемо вдягати малюків, тому що буквально на днях у нас Новий рік. Так, зараз будемо цей пакуночок відкладемо і будемо потрошку діставати одяг. Перше, це ось такі новорічні повзунки. Я вам показувала у відео. Ось такі гарненькі. До них іде ось такий, ну, це був раніше боді, але я зробила ковтиночку таку гарненьку. Правда, рукави трішки завеликі, але то не біда. Це один комплектик. Ну, хоча він не дуже і пасує, але щось буде. Так. Друге, це ось такі штанці. Перші це ось такі. Вам видно, видно. Другі це ось такі, трішки темніші. Потім я дістала з ящичку ще ось такі, але вони не підходять, тому що вони рожеві. І навіть не знаю, чи вони взагалі підійдуть до чогось новорічного. Так, далі в нас йдуть ковтиночки і боді.
Перше, це ось така кофтиночка з Мікі Маусом. Я думаю, що вона або підійде, або не підійде. Не знаю. Тут ось такий карманчик малесенький, тут воно на кнопочках. Так що будемо дивитися. Друге, це ось така кофтиночка Санти. Можливо, я вдягну Мар'янчика, тому що це костюмчик хлоп'ячий, для дівчинки він не підходить. І третє, це у нас йде ось такий боді з оленятком, гарненький, як бачите. По боках у нас кнопочки такі. Ну, я приміряла, це вже давно було, це я минулого року нам подарували цей боді, і я, по-моєму, приміряла на Саміру. Так, далі у нас йдуть сліпики. Два сліпи. Перший сліп це ось такий, як бачите, гарний такий. Ну, це більш такий дівчачий, то це буде для Самірочки. Ну, а цей більш такий нейтральний, але він трішки не того кольору, що треба. Ось такий хо-хо-хо тут написано. Тут Санта такий гарненький. Ну, я думаю, комусь із малюків буде. Так, і останнє, що у нас є, це я вже додала із коробочки. Це ось такий слюнявчик. Ви вже його могли бачити. Це можна вдіти на когось з малюків. Ви вже бачили в минулому відео. І останнє, що в нас лишилося, це ось такі дві шапочки. Їх я пошила сама, як бачите. І одна шапочка буде для хлопчика, одна для дівчинки. Тож я хочу зараз перевдягти малюків спеціально для свята, для новорічного. І, можливо, я їх погодую.
Мар'яна я ще не годувала, а Самірочку я погодувала, тому що Самірочка вона спала біля мене. І я просто дам їй е, водички попити. Так що будемо зараз перевдягати малюків. Для цього я підберу якийсь одяг. Ну, для Саміри я думаю, що підійде ось такий сліпик. Ну, а вже для Мар'янчика, для Мар'янчика я підберу щось інакше. Так, ця шапочка піде теж Самірочці, хоча трішки відрізняється кольором, але то не страшне. Головне, щоб мої малюки були святково вдягнені. Так, і е, інше зараз я вдягну, вірніше, знайду одяг для Мар'янчика. І мені здається, що буде ось така кофтиночка, потім ось такі штанці, або, можливо, ось такі, навіть і не знаю. Ну, щось з цих двох штанців, з якихось я підберу Мар'янові і тоді е, вдягнемо. І ось такий ковпачок. Теж він, я сама його зв'язала, ой, пошила, вірніше. Слюнявчика я ніякого не буду вдягати, це хіба що Самірі я вдягну. Ну, подивлюся, по крайній мірі, як він буде, чи пасуватиме, чи ні. Тож уже зустрінемося на перевдяганні малюків. Так, ось мої малюки, як бачите. І першим я, напевно, буду перевдягати Мар'яна. Він трішки, як бачите, у нас більшенький, ніж Самірочка. Хоча вони по, по розмірах ніби й однакові, але, як бачите, у Мар'яна личко трішки більшеньке, ну і, відповідно, можливо, і вони по розмірах різняться. Хоча розміри на сантиметр два. Тож ми будемо перевдягати в першу чергу Мар'янчика. Так, Самірочку ми зараз приймемо. Ось так моє серденько маленьке.
Так, і будемо підготовлювати одяг для Мар'яна. Так. От так, мій зайчик маленький, я його вдягла так гарненько. Ось так. Ще хочу зв'язати пінеточки новорічні, але е, вже після Нового року, тому що м, наразі часу такого немає. Так що ось такі справи в нас. Так, це мій малючок, маленький хлопчик такий. Так, напевно, боді я міняти не буду, тому що він такий гарнесенький. Так. І ще хочу, е, у мене є шкарпетки для нього. І я зараз е, йому е, їх вдягну, тому що е, під штанцями е, взагалі не буде нічого. Тож зараз я підберу йому носочки і повернуся до вас. І так, я підібрала йому шкарпеточки. Вони ось такі, як бачите, гарненькі. Я не знаю, чи це новорічний песик, чи це ведмежатко новорічне, ну, щось таке. І будемо вдягати. Підгузок я міняти не буду, тому що я на днях міняла всім малюкам, і я не маю потреби його міняти кожен раз. Я це робила за кадром, тому що я кожен раз я передивляюся і слідкую, щоб у малишні моєї, моїх малят були підгузники не деформовані і гарно пасували на одязі, тому що коли деформований підгузок, то він виглядає некоректно і він псує зовнішній вигляд одягу. Тож будемо вдягати нашого красунчика маленького. Так, ось така у нього кофтиночка. Я не знаю, чи вона йому взагалі пасуватиме, чи ні. Подивимося. Ось так. Ось так. Ну, це, я вам скажу, наряд хлопчачий для хлопчиків.
Ну, можливо, я ще колись підберу якийсь для хлопчиків, бо є більш такий дівчачий, дівчаче нарядне вбрання, але, ну, ви самі бачили, самі можете здогадатися, кому більше буде пасувало. Ось такий наш хлопчик. Хлопчик-молодчик, такий козачок наш. Так, зараз ми подивимося. Напевно, вдягну оцей. Чи оцей, який кращий. Ну, зараз я вдягну, а там буде видно. Так, ось так. Ну, не знаю, й те може пасувати. І, і ті штанці пасують, і ті штанці пасують. Ну, не знаю. Ти вже геть з'їхав. Пацанюра, ти вже геть з'їхав. О, а ну, зараз ми подивимось. Ну, о, це дужче пасує, так що я так думаю, що хлопчик у нас уже вдягнений і доволі таки непогано. Хоча б тут могли пасувати червоні шкарпеточки, але у нас їх, на жаль, нема. Так, і ось такий гарненький ковпачок. Так, оце, по-моєму, вперед, то зад. Ой, красунчик на всі сто. Ой, все. Дивіться, який гарненький. Так, ми його зараз погодуємо і відкладемо в сторону, щоб він полежав трішки на самоті. І будемо перевдягати Самірочку. Так, за кадром я зробила суміш. Ось як бачите, і зараз погодуємо нашого козачка новорічного. Ну, в принципі, годувати можна. Не такий, не такий уже напій і гарячий. Хоча я не знаю. Ну, я попробую, але я боюся, що, можливо, трішки гаряченький. Зараз я його підстужу трішки і повернусь до вас.
І так, суміш я трошки зробила прохолодною, тому що, ну, реально я побоялася так годувати, тому що я переживала за фарбу, щоб не злізла фарба, ну, доволі таки гаряченька суміш була. Ну, вже, слава Богу, нормально. І я буду годувати. Давай, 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 давай. Ось так. Ой, мій козачок такий. Він так гарно їсть. Приємного тобі, моє сонечко. Моє серденько маленьке. Моє пташенятко таке. Ось так мій гарненький хлопчик їсть. Ось так моє серденько. Що, не хочеш уже? Щось ти в'яло і п'єш? Хоча я тебе доволі рано й годувала, в шість годин ти проснувся. І ти в мене гарненько так смачно поїв, а це щось я навіть і не знаю, не хочеш. Ну, нічого, так. Раз ти не хочеш їсти, я тебе примушувати не буду. Так? Мій хлопчик такий гарнесенький. Так, відкладаємо Мар'янчика в сторону і будемо перевдягати Самірочку. Так, ось наша Самірочка вже. І я її буду перевдягати. Я теж не буду їй міняти боді, тому що, хоча можна, до речі, це її царапочки вдягла, тому що, як би так сказати, я переживаю за її рученята. Вони в неї зігнуті пальчики і дуже труться сильно. І тому я вдягаю царапочки, тому що, ось бачите, вже тут проблиски є. Я тому її і вдягаю їй постійно, ну, майже постійно царапочки вдягаю. Так, десь тут у нас був, був, був боді новорічний. Вдягнемо боді.
Так, і вдягнемо комбінезончик якийсь. Ось цей. І десь шапочка у нас була новорічна. Так що поїхали вдягати нашу дівчинку. Вона постійно біля мене спить. Мар'янчик спить окремо, тому що він у нас дорослий чоловічок такий, козачок уже. І він, ми йому заважаємо, він прокидається, він пихтить. І він вирішив, що ми йому заважаємо. Так, підправлю трішки підгузок, тому що він чомусь у малої сповзає, хоча, самі бачите, стан дуже шикарний. Так. О, все. Так, вдягаємо боді, потім вдягнемо сліпик. Якщо я бачитиму десь е, е, щось новорічненьке, таке гарненьке, я обов'язково буду купувати, тому що одне й те саме кожен рік, це теж воно не дуже підходить, проїдає очі усім. Це мої звірятка товчуться, колись я вам їх і покажу. Можливо, якщо не забуду. Так, ось моє серденько. І ось таку ми вдягаємо гарненьку одежку нашій малявочці. Так що ось такі справи в нас. Ой, у нас зараз канікули, але реально немає часу, щоб десь прогулятися з малюками, десь якесь відео зняти. Ну, тому що в сільській місцевості, хто живе в селі, той знає, що в селі гуляти немає коли зачасту. Бо в селі завжди знайдеться якась робота. Ой, дивіться, яка дівчинка. Ій, красунька. Ой, це на що? Розщебнулося, чи воно у нас? Угу.
Це воно у нас дуже слабо кнопочка працює. Так, ага. Так, а де наш, наша шапочка? Чекайте. Ось і шапочка у нас така гарненька. Я ці шапочки пошила сама, чим дуже пишаюся. Ох, красунечка наша. Вона ця красунька дівчинка. Ох, дивіться, яка гарненька дівчинка. Ой, гляньте, яка у нас красунька. Ай, новорічна красунечка. Як їй пасує такий одяг. І зараз я е, погодую її водичкою, тому що вона буквально годину назад вона у нас дуже смачно поїла. І зараз я їй дам попити тепленької водички. Я теж приготувала їй водичку, ось таку, в такій пляшечці. Пляшечка доволі таки старенька, вже їй, ну да, вже їй більше року. Коли в мене тільки Саміра появилася, ні, ще навіть і не було. Я купила цю пляшечку з рук. Ну, як бачите, трішки вже і покоцана, але доволі таки непогано справляється зі своїми функціями. Так, моя зірочку, давай, давай пий, ой, моє серденько. Я знаю, що вона багато води не вип'є, тому що вона в нас малесенька, гарнесенька, і вона просто багато не питиме водички. Маленькі дітки, їм хватить грам десять, щоб напитися. Тим більше вона недавно їла, і вона, я не хочу її перегодовлювати, щоб потім вона не зригувала. І ну, це і на здоров'я не дуже відбивається гарно. Тому я трішки її погодую, стільки, скільки вона сама захоче випити. І тоді будемо їх класти спатоньки. У нас є комфортери, вже малюки не будуть билися за них, тому що один для Мар'янчика, а один для Самірочки. Так що ось такі справи. Вже вона ось випльовує, виплюнула. Так засмоктала, що і провалилася соска. Так що ось такі справи. Зараз до тебе приєднається Мар'янчик. Так що тобі потрібно буде трішки поступитися місцем. І де наш Мар'янчик? Ось наш красунчик, ось наш маленький такий хлопчик. Ось так. Ось так. Ось так. Якось тебе, вас треба от так. Ой, все. Вкладалися мої дітлашнята. Зараз я вам дістану комфортери і пустушечки. І так, я вибрала пустушки. Ось така буде для Мар'янчика. І я зупинила свій вибір або на оці для Самірочки, або для, на оцій. І ми зараз приміряємо трішки і подивимося, яка дужче пасуватиме. Так, ну ця навіть і не знаю. Ну, теж тип, типу пасує, але ж, але ж не підходить вона під новорічний костюм. Зараз ми глянемо. Ну, оця більш-менш така. І Мар'янчику ось така пустушечка піде. Ой, а що не так? А, магніт десь дівся. Зараз я пошукаю іншу. І так, я підібрала вже іншу. Ось як бачите. Ось така пустушечка гарненька буде Мар'янчикові. Ось. Все, проблему вирішено. І зараз я ось така у нас новий комфортер є. Це буде Мар'янчикові, тому що він такий жовтенький, гарненький. І він буде з ним спати. Це буде його особистий. Я нікому його, ніякій другій ляльці його не даватиму, тому що це саме для Мар'янчика. І ось такий рожевий, ну, ви його вже прекрасно знаєте. Він вже старенький у нас доволі. І я цей, це буде для, особисто для Самірочки. Ось так. Так. Наші малята поморилися трішечки, і ми їх залишимо, щоб вони гарненько, смачненько позасинали. На цьому я завершую свій влог. Дякую вам за перегляд. Я вас всіх люблю, міцно обіймаю. Вітаю вас з наступаючими святами. Бажаю вам миру, благополуччя. Ну, я сподіваюся, що буде все добре. Я по життю є оптиміст. І вам бажаю всього самого-самого найкращого. Я вас всіх дуже люблю, обіймаю і чекаю вас на наступних відео.